Всім привіт! З вами Кирило і це мій відеоблог. Сьогодні я хотів би дати вам таку невеличку пораду, як скидати зайву вагу, як знизити відсоток жирової тканини в організмі. Бо всі ви знаєте, що треба тримати дефіцит калорій, все це ви можете прочитати в інтернеті, є безліч постів в інстаграмі у тренерів, у дієтологів і так далі. Все це ви знаєте, але чомусь дуже мало хто це робить із вас. От. Я би дав вам такий трошки неординарний спосіб, секрет, можна сказати. Ну, не те, що секрет, а інструмент скоріше. Знаєте що? Купляйте їжу тільки на один день. Тільки те, що ви з'їсите сьогодні. Не треба набирати продукти там на 3-4 дня, на тиждень вперед. Це така маленька хитрість, але має дуже допомогти. Просто те, що ви купляєте на сьогодні, ви маєте дуже свідомо відноситись до цього. Тобто ви читаєте упаковочки, звертаєте увагу на цінність продукту, який там вміст білка в кожному з цих продуктів, які ви купляєте, і так далі. Не просто, що ви, да, взяли корзинку, нашкребли туди максимально всього і побільше. От, а потім на протязі тижня їсте і набираєте. Бо незважаючи навіть на те, що я все життя в спорті, все життя чимось займаюсь, навіть я з таким метаболізмом, да, те, що щось роблю кожен день. І 30 тисяч кроків в мене там 25 тисяч виходить на день активність. При зайвому потребленні їжі, і то я набираю. Що казати про людей, які сидять там в офісі по 8 годин чи по 9, або будь-яка там онлайн-робота домашня. Звісно, що ви будете набирати. То я ж кажу, от вам маленький секретик. Пішли, купили продукти, тільки вдумчиво це робимо. Дивимося упаковочку, вміст білка, протеїнів на 100 грам продукту. І взяли там продукт. Ну, а якщо це вечором закупка, то на завтра. Якщо це зранку закупка, то на сьогодні, на день <clears throat> і так далі. Це дасть вам звичку більш точечно відноситись до свого харчування, до того, що ви їсте, в яких кількостях. І коли ви будете бачити перші якісь там результати, зміни в композиції свого тіла, в те, як воно міняється. Не обов'язково це зразу буде дуже велике там зниження по вазі, але ви будете бачити зміну саме в пропорціях тіла. От. Тож, гарного вам всім дня. Бажаю спробувати цю схему. Протестуйте хоча б там пару тижнів. Не обов'язково там зразу собі задачу на рік вперед давати. 2 тижні подивіться. Ну, в ідеалі, звичайно, місяць десь, щоб перші зміни побачити. Коли побачите зміни, захочеться щось робити далі. Все, гарного дня вам.